Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на початку набережної Перемоги. І тут під Мерефо-Херсонським мостом сталася аварія. Зіткнулись Chrysler та Volkswagen. За інформацією від патрульних поліцейських, на щастя, постраждалих немає. Але ви можете побачити, що одна з автівок займає одну смугу у бік Перемоги, тому рух у тому напрямку дещо ускладнений. Ось так виглядає місце ДТП. Зараз триває оформлення ДТП, на місці працюють патрульні поліцейські. На щастя, постраждалих немає. І якщо ви будете рухатись у напрямку житлових масивів Перемога, то вважайте на те, що тут сталася аварія і цю ділянку потрібно проїжджати досить уважно, тому що тут ще оформлюється ДТП і рух дещо ускладнений. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Перемоги. І тут під Мерефо-Херсонським мостом сталося ДТП, зіткнулись Chrysler та Volkswagen. Наразі на місці працює патрульна поліція. На щастя, постраждалих немає. Всі обставини з'ясовують. І зараз у напрямку житлових масивів Перемога зайнята одна смуга. Бачите, що всі об'їжджають автівку, яка учасниця ДТП. І якщо ваш шлях буде прокладатись через це місце, то будьте уважні, особливо під мостом, тому що тут оформлюють ДТП, стоять ще автівки. І ось так виглядає тут ситуація станом на зараз. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе!